Я не жінка тобі, не коханка. Ледве-ледве були ми знайомі. Кави випили три філіжанки, говорили до болю в скронях.
Став ріднішим за рідного брата, захисник мій, герою мій рідний, я чекатиму, наче я мати, скільки треба, мій соколе гірний.
Ти йдеш, смерті дивлячись в очі, аби ми засинали спокійно. Ти повернешся, сльози дівочі пощезають у мужніх обіймах.
Ти повернешся, геть злії думи. Я за тебе у Бога просила. Як без тебе мені буде сумно, але я дочекаюсь, я сильна.